Друзі, всім привіт! Я рада вас вітати у себе на каналі. Сьогодні я хочу показати, поділитися трішки нашою новиною. Моєму чоловіку Сергію роблять операцію на коліні. Так що йдемо, вже наважилися, малися зробити вчора, але так вийшло, що не зробили, тому що по швидкій привезли людину, якій треба було срочно робити. Чоловік вже готувався до операції, вже завезли його в операційну, тільки хотів підключати, і тут привозять швидка. Наша страхова компанія сказала, що покриє всі витрати на операцію. Про цю операцію мій чоловік вже планував і хотів зробити ще в Україні. Але ви знаєте, ціни в Україні ми не могли зробити. А тут держава нас приютила, слава Богу, і оплачує операцію. Надіюся, все буде добре і з операцією, і страховкою. Бо ми не привикли, щоб за нас щось хтось платив. Побачимо, як буде далі. Ось така лікарня. Діти одягнені, тому що це ранок і це Берлін. Тут та літо не таке, як в Україні. Лікарня чиста, красива, простора. Будемо підніматися по ліфту. Трішки покажу, наскільки це зможу, оскільки тут не сильно можна знімати людей, номера машин і ще щось. Ось такий ліфт, ліфт двохсторонній. Ми зараз на нульовому поверсі, а зараз піднімаємося на перший. Тут ми чекали, коли нас визвуть. Ось автомат, де можна купити воду, сок, бутерброд чи якусь шоколадку. Сергій, звичайно, трішки нервує. Діти в телефонах. Нервує через те, що невідомо, як розмовляти, що казати, що нам будуть говорити. Ми ще німецьку мову не знаємо. Але так, через слово, одне слово в реченні вже влавлюємо. Ось ближче автомат. Тут можна купити вода по євро 50, по 2,50, бутерброди 3,50. Ось скільки годин і яке число. Артем демонструє, що куди нажимати. Ось голуб прямо коло вікна. Два голуба.
На даний момент ми не сильно розуміємо, що відбувається, що буде відбуватися, як це буде проходити, як це буде оплачуватися чи ще щось. Чоловік мій приходив раніше ще до операції, записував, підписував договори, але щоб так повністю розуміти, що відбувається, ми не знаємо. Ми розуміємо, що будуть робити операцію, зробили МРТ, все зробили, все розказали, але страх в тому, що як, не можемо спитати нічого. Ну, ми довіряємо Господу Богу і своїй інтуїції і надіємося, що все буде добре. Ось ми чекаємо, коли буде та операція зроблена. Фонтанчик тут, а ми вийшли на подвір'я, діти перекушують, з'їли бутерброди, а це зараз так, смаколики якісь. Трішки хотіла вам показати цієї краси. Настя також забавляється, знімає відео. Мені дуже сподобалося, як врачі звертаються і поводяться з пацієнтами і з нами. Врач пожартував з дітьми, розпитав дітей, так, і показав, пошутив з ним насчет волшебства. Заспокоїв дітей і мене. Всі посміхаються, дружелюбні. І нас не впустили в ту палату, де будуть його готувати до операції. Але з врачами ми розмовляли, наскільки це можливо. Ось ось сама лікарня. Чоловік знімав відео цього. Це палата, де він лежав і готувався до операції. Ось такий має вигляд. Біля кожного ліжка є шкаф із сейфом. Там є наплічники, сейф і полочки. Коло кожного ліжка є тумбочки. У палаті є душ, туалет, раковина чи умивальник. Стіл і стільці.
Ось тут він чекає перед операцією. Така кімната, вони пару хвилин там чекають, чи півгодини десь, і на операцію. Ось там по коридору він лежить. В лікарні дуже тихо і майже ніхто не ходить. Це ми чекаємо в коридорі при вході в лікарню. Ми вирішили тут попити каву і гарячий шоколад. При вході в лікарню можна попити каву, шоколад, лате і також з'їсти морозиво. Зараз я вам покажу ось автомат з морозивом. Там швидка вже стоїть. Знімаю вам, показую, наскільки це можливо. Це чоловік знімав екран, який над ліжком. Але на даний момент він не включений. Ось ми вже в нього, йому зробили тільки операцію, він тільки вийшов з наркозу. Ось такий має вигляд. Не хотів їсти, хотів дуже-дуже води. Воду пив багато. Ось коди на шкафчиках. І в шкафчику стоїть сейф, який теж з кодом. Діти налякані, ще нашого татка так не бачили в такому стані. Але ми вже довольні те, що Німеччина допомогла нам вилікувати коліно. Далі нам прийдеться реабілітація, процедури всякі, уколи, капельниці і трішки полежати тут в лікарні. Нам сказали, що операцію оплатила страховка, а за те, що ми лежимо тут в лікарні, ми не знаємо, оскільки в других лікарнях я знаю, що платиться по 10 євро за сутки. Я не могла зняти на відео, як йому привезли каву і невеличкий кусочок кекса. Дітей також угостили кексом. Було дуже приємно за їхню увагу. Трішки показую лікарню. Це друга вже палата, не там, де був перед операцією, а друга. Воно показує, яка температура, а це я вам показую туалет, який знаходиться в цій палаті.
Вішалки, тумбочки такі, дзеркало, бумажне полотенце. Трішки змучена, тому що двоє суток їздили постійно, щоб попасти на операцію. Дивіться, яка красота, чистота. Дуже приємно. А то червоний шнурчик такий із кнопочкою, це коли пацієнту стане погано тут, або потрібна буде допомога, він нажимає, і лікар зразу приходить і допомагає. Персонал дуже дбайливий і уважний. Тільки кнопочка нажимається в палаті чи в туалеті, обов'язково приходять і допомагають зразу. Ось я йду по коридору, тут, де чоловік лежить, показую трішки вам. Ось оця кава і кекси.
Настя, в одном смысле стань покушать.
Харчували дуже добре.
Стань над столиком.
Так що не приходилося нам щось привозити. Ми трішки там привезли то яблук, то булочки пару штук. Ну так, знаєте, для приліччя, щоб не було з пустими руками. Як ми привикли, обов'язково треба щось хворому принести. Ось він показує, який в нього сніданок. Бутерброди, намазки, сир плавлений із укропом, кава, масло. Це він очитується, що він не голодний, що йому не треба нічого привозити. Булочки, намазки, там навіть повідло було, щось не показує, він, мабуть, в стороні десь лежить. Всім дякую за увагу. В наступному відео покажу, як ми забираємо його. Всім бажаю здоров'я і мирного неба.